Я дуже добре пам'ятаю, коли почалась операція зі звільнення спочатку плацдарму по той берег Інгульця. Інгулець – це річка на межі Миколаївської та Херсонської області, яка по факту майже півроку була лінією фронту. І саме після того, як цей плацдарм було зайнято, нам вдалося звільнити Херсон. І це не сталося за день, це не сталося за тиждень, це не сталося тому, що росіяни вийшли з міста, це сталося тому, що всі сили безпеки і оборони з кінця травня, початку червня дві тисячі двадцять другого року дуже з важкими боями звільнювали кожне село. Не всі змогли зайти в Херсон, тому що багато з них віддали своє життя в боях на Миколаївщині, віддали своє життя в боях на Херсонщині. Це героїчні вчинки тих людей, про яких, на превеликий жаль, можливо, ми і ніколи не дізнаємося, але на свої очі я бачив, як старші чоловіки, які прожили своє життя вже дуже е, таке важке, е, приїжджали на річку і е, монтували понтонну переправу під страшними обстрілами ворога, під постійними і е, ракетами, і снарядами, і вже на той момент дронами. Безліч героїчних вчинків, життя е, тисяч, десятків тисяч, е, і здоров'я, і долі наших е, воїнів. Це ціна, яка була заплачена за те, щоб вигнати росіян і звільнити наших людей і території. Цей момент був, він дуже яскраво зафіксований в моїй пам'яті, тому що це, можливо, один з таких найбільш цінних моментів мого життя. Я дуже добре пам'ятаю цей день. Там були такі сильні обійми, що здавалося, що лишаться гематоми, синці. Тому що люди, які вийшли на вулицю, це люди з надзвичайно проукраїнською позицією. Це люди, які не побоялися, тому що зайшло З С У, ніхто не гарантував, що наступного дня ворог не виб'є нас з міста, що не буде якоїсь контрдії, що ворог не зрівняє центральну частину міста з землею в знак злості і ненависті за те, що сили оборони змогли звільнити такі значні території і єдиний захоплений обласний центр, захоплений росіянами. Тому люди, які вийшли на вулицю, це ті, хто ховали прапори, просто закопували в землю. І було безліч історій, де люди виходили з прапором, підходили і казали, цей прапор, ми сховали цей прапор, тому що вони зайшли, вони обшукали весь дім, вони позривали дошки, вони били стіни, де там їм здавалося, що можуть бути схованки. Але ми сховали цей прапор, ми просто закопали його десь там під деревом в саду чи в полі. І, ну, сльози були на очах. Люди несли нам справді і кавуни. Я пам'ятаю, в нас є таке фото, де ми тримаємо з побратимами. На превеликий жаль, один з них вже загинув теж після звільнення Херсону. Е, мій товариш Дмитро е, Пащук з позивним Гармаш або Француз, е, теж на Херсонщині, декілька місяців після звільнення Херсону. Один теж з моїх друзів, Артем Демид, загинув е, під Білою Криницею на Миколаївщині в боях, коли ми е, готували перехід через річку Інгулець для нашої е, піхоти, для нашої артилерії е, в складі сил спеціальних операцій виконували розвідки боєм, е, в принципі розвідку і різні інші дії для того, щоб знайти найбезпечніший і найефективніший шлях через річку для звільнення е, правобережжя Херсонщини. Тому дуже багато людських історій, хлопців, з якими ми зайшли в Херсон, і ці обійми побратимів, ці обійми місцевих жителів я запам'ятаю назавжди. Як і запам'ятаю бої, в яких ми брали участь разом з тими хлопцями і дівчатами, які не дійшли до Херсону. Після повернення з е, зони виконання завдань, де разом з підрозділом я воював більш ніж рік, влітку дві тисячі двадцять третього року я повернувся до роботи народного депутата, і зараз одним з моїх пріоритетів є робота з міжнародними партнерами для постійної, постійної, тільки більшої підтримки, в першу чергу, нашого війська і, в принципі, загалом країни. І коли ми спілкувалися в неформальних розмовах, справді, світ, я говорю і про Сполучені Штати Америки, і про європейські країни, і про Канаду, і про інші, на, про інших наших партнерів, вони не вірили, що Україна двадцять четвертого лютого зможе встояти, коли вони побачили кадри. І після звільнення Києва в квітні дуже довгий час велися важкі бої. Не було а, значних успіхів одномоментних. І вже осінь принесла нам Харківську та Херсонську операцію. Харківську операцію я міг споглядати лише з переказів побратимів і з медіа. В Херсонській операції брав участь особисто весь, весь цей час, будучи там. І ви знаєте, коли я потім спілкувався з міжнародними партнерами, які згадували це звільнення, вони казали, що саме Харківська і Херсонська операція дали сигнал світу, що Україна не тільки встоїть, а Україна спроможна боротися. А світ підтримує тих, хто сильний.
Той, хто готовий показати результат. І збільшення надходження зброї вже в дві тисячі двадцять третьому році коаліції, які почали створюватися, танкова коаліція, поширення натівського сто п'ятдесят п'ятого калібру в артилерійських наших силах і засобах. Це те, з чим ми вступили в бій вже в дві тисячі двадцять третьому році. Тому що я нагадаю, що Херсон звільнявся практично зброєю, яка була в Україні е, в значній мірі, е, в складах, в запасах і мінімальними допомогами Заходу. Тому що перший «Хаймерс» з'явився в липні-серпні, в липні-серпні дві тисячі двадцять другого року. Тобто практично півроку Україна стримувала ворога і звільняла території без західного озброєння. І коли ми звільнили правобережжя Херсонщини та Херсон, коли ми звільнили значну частину Харківщини, відповідно ще раніше Чернігівщини і Київщини, світ побачив, що Україна здатна боротися, і ми почали отримувати танки, ми почали нарешті діалог про еф шістнадцять, який затягнувся, на превеликий жаль, але він все-таки відбувся, і в нас є перші результати. Ми почали отримувати ракети е, «Атакамси» не дальньої дії, щоб бити по тилу е, в Росії, по їхній території, але достатньо, щоб очищати е, наші території від російського непотребу е, на території України.